Друзі, хочу вам показати котушка і морська водичка. Дивіться уважно. Бачите, тут все позакисало. Гвинти одразу так видно, як позакисали. Людина жаліється, що фрикціон не працює. О, яка краса. Дивіться, яка тут біда. Бачу, там он вирвана вже шайба. О, фетрова, бачите. Давайте подивимося, що тут відбувається. О! Ой-ой-ой. Ні, друзі, це не те, що ви подумали. Не наркотики. Це продукти зносу і окислення від морської водички. Дивіться, яка тут жесть відбувається. О, я навіть... О, ось. Дивимося. Я вже таке бачив не один раз. Бачите, так? Від фетрової шайби залишилися ось тільки такі шматки ворсу. Ось вам морська водичка.